Як давно ти з ним спиш? Я тебе запитую, як давно ти спиш з цим Романом?
Я з ним не сплю. Ні з ним, ні з кимось іншим. І з тобою теж не сплю.
М?
Тому що я проходжу курс лікування.
<laughs> Клас. Серйозно? І ти хочеш, щоб я у все це повірив? Так само, як у весілля твоєї подружки, так?
Роман, він мій гінеколог, він лікує мене від безпліддя.
О, як все закрутила. <laughs> Ой, молодець яка. Ну, добре, добре, припустімо, це так, гаразд. Тоді навіщо ти обманюєш? Навіщо мені щодня про це брехати?
Та тому що я безплідна.